Біль в сідницях або паху під час їзди на велосипеді – це поширена проблема, навіть якщо ви катаєтеся в приміщенні на Peloton, Airdyne або просто на домашньому велотренажері. Невеликий дискомфорт у перший день може бути нормою, але якщо він не проходить або посилюється, можливо, вам потрібно щось змінити в налаштуваннях велосипеда або в техніці їзди. У цьому відео я розповім, що можна спробувати. Відрегулюйте сидіння. Правильна настройка велосипеда – запорука комфортної їзди. Якщо у вас є власний велосипед вдома, дістаньте інструкцію і переконайтеся, що знаєте, як регулювати всі елементи. Ви, напевно, в курсі, що сидіння можна піднімати і опускати, але більшість моделей також дозволяють нахиляти його вперед або назад, а іноді навіть зрушувати ближче до керма або далі до заднього колеса. Якщо ви займаєтеся в залі на спінбайку, приходьте раніше і попросіть інструктора допомогти з налаштуванням. Кут нахилу сидіння може сильно впливати на комфорт, зазвичай рекомендують встановлювати його горизонтально, але особисто я вважаю за краще трохи опускати ніс сидіння вниз. Можливо, це зменшить тиск на чутливі місця. Залежно від моделі велосипеда і ваших анатомічних особливостей вам може підійти і невеликий нахил назад, так що експериментуйте, поки не знайдете оптимальне положення. Налаштуйте інші елементи. Не обмежуйтеся лише сидінням. В ідеалі ваша вага повинна рівномірно розподілятися між кермом, педалями і сідлом, тому не забувайте, що регулювання інших частин велосипеда, наприклад, положення керма, теж може знизити навантаження на сідниці. Вставайте з сидіння. На групових заняттях з велоаеробіки часто пропонують вставати з сідла, особливо під час інтенсивних інтервалів. Якщо вам поки важко робити це через рівень підготовки, нічого страшного. Але все ж намагайтеся хоча б кілька разів за тренування підніматися, навіть якщо всього на кілька секунд. Вибирайте правильний одяг. Деякі шорти або нижня білизна мають шви в незручних місцях, і ви можете помітити це занадто пізно. Спробуйте безшовні моделі або взагалі відмовтеся від білизни. І пам'ятайте, що обтягуючі шорти до середини стегна недарма називають велосипедними, вони ідеально підходять для їзди. Багато велосипедистів використовують спеціальні м'які шорти, це хороший варіант, якщо ви проводите багато годин у сідлі. Але пам'ятайте, такі шорти – це доповнення до правильного налаштування велосипеда та інших порад, а не заміна їм.
Купіть нове сідло. Тепер перейдемо до очевидного рішення. Напевно, вам потрібно товсте і м'яке сидіння, вірно? Насправді, не факт. Досвідчені велосипедисти знають, чим швидше ви хочете їхати і чим аеродинамічніше ваш велосипед, тим вужче і жорсткіше має бути сідло. М'які сидіння краще підходять для неспішної їзди у вертикальному положенні. Крім того, зайва м'якість може зіграти проти вас. На жорсткому сідлі тиск припадає тільки на сідничні кістки, сідничні горби таза. А ось в м'якому сидінні навантаження розподіляється по всіх м'яких тканин промежини. Так що якщо ви вже пробували підкладати все більш товсті накладки, але вони не допомагали, спробуйте більш жорстке сідло, можливо, при правильному налаштуванні воно виявиться комфортніше. Ширина сидіння теж важлива. Для ідеальної посадки виміряйте відстань між сідничними кістками і підберіть сідло відповідного розміру. Занадто вузьке сидіння буде тиснути на м'які тканини, а занадто широке – натирати стегна. Ще один корисний варіант – сидіння з вирізом посередині, вони знижують тиск на область між сідничними кістками.